Полігон для ядерних випробувань. Росія розмістить в Білорусі тактичну ядерну зброю. За словами Путіна, ініціатором був сам Лукашенко. Вже до 1 липня будівництво сховища мають завершити. Крім того, Мінську передали комплекс «Іскандер» і літаки, з яких можуть випускати ракети із ядерним зарядом.
Все, что президент Беларуси просил, все вопросы, которые он в этой связи ставил, они реализуются, и все наши договоренности состоятся в самое ближайшее время.
Тим часом пропагандистські ЗМІ вже оголосили Білорусь ядерною державою та погрожують ударом по Вільнюсу та Варшаві.
Мы посмотрим на матовый закат и восхождение чумного гриба на польском болоте. И так свершится потаенное. Не суйтесь, панове, ибо облучим. Вы нас вынудили, и не жалуйтесь теперь.
Причиною такого рішення, за словами бункерного діда, нібито став намір Великої Британії передати Україні разом із танками «Челенджер» ще й снаряди до них із збідненим ураном, не збагаченим, але Кремль, як завжди, маніпулює термінами.
Он все-таки так или иначе порождает так называемую радиационную пыль. И в этом смысле он, конечно, относится к оружию наиболее опасного характера.
У Міністерстві закордонних справ України відреагували на заяви кремлівського терориста. Там називають це черговою провокацією путінського режиму, закликають білорусів не допустити реалізації цього плану та вимагають негайного скликання Радбезу ООН.
Звертаємося до держав Групи Семи та ЄС попередити білоруську владу про далекодосяжні наслідки для Білорусі у разі її згоди прийняти на своїй території тактичну ядерну зброю від Росії. Україна очікує на ефективні дії щодо протидії ядерному шантажу Кремля з боку Великої Британії, Китаю, США та Франції, зокрема і як постійних членів Ради безпеки ООН, які несуть особливу відповідальність за недопущення погроз агресії з використанням ядерної зброї. Вимагаємо негайно скликати з цією метою позачергове засідання Ради безпеки ООН.
За словами Давида Арахамії, наразі в Україні не надто серйозно ставляться до погроз російського диктатора. Однак, якщо Білорусь все ж отримає від Росії ядерку, то мобілізацію можуть посилити.
They, about scale, but they did.
Це може означати про залучення більшої кількості людей до армії.
So the whole world has to be prepared.
Нам потрібно принаймні ще 8 бригад, щоб контролювати цю лінію фронту.
I think that if they really will be serious about it, I think we are facing a real challenge on the second front.
На щастя для нас, ця територія і рельєф схожі на болота, тому буде важко напасти.
Міністерства закордонних справ низки країн засудили дії Кремля. Так, французькі дипломати закликали Росію переглянути угоду з Білоруссю. А речник МЗС Польщі заявив, рішення Путіна ще більше посилює напругу, пов'язану із російською агресією проти України.
Ми не бачили жодних ознак того, що він виконав цю обіцянку або перемістив ядерну зброю. Очевидно, ми погоджуємося, що ядерну війну не слід вести. Жодну ядерну війну неможливо виграти. Очевидно, що це перетне важливий поріг. Ми стежимо за цим щодня, адже ми повинні зважати на риторику, що лунає з Москви, і риторику, яка лунає з початку війни. Ми не бачили нічого, що змусило б нас змінити нашу стратегічну позицію стримування.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.